Золоте молоко – супернапій для імунітету. Напій, який завоював серця багатьох прихильників здорового способу життя. Привіт, друзі! Сьогодні я тестую легендарний напій – золоте молоко. Кажуть, що цей напій не тільки зміцнює імунітет, а й покращує сон, знімає запалення і навіть додає енергії. Але чи дійсно це так? Давайте дізнаємося разом. Для початку розповім, що таке золоте молоко. Це поєднання молока, куркуми, імбиру, кориці, меду та інших спецій. Завдяки цим інгредієнтам напій багатий антиоксидантами, протизапальними речовинами та корисними вітамінами. Його часто називають еліксиром здоров'я. Тепер давайте приготуємо золоте молоко. Для цього нам знадобиться склянка рослинного або звичайного молока, половина чайної ложки куркуми, чверть чайної ложки кориці, дрібка імбиру. Можна натерти свіжий корінь або використати спецію, щіпка чорного перцю, чайна ложка меду, обов'язково натурального. Наливаємо молоко в каструлю, додаємо спеції, доводимо до кипіння, постійно помішуючи. Потім даємо настоятись кілька хвилин і додаємо мед. Ось і все, наш супернапій готовий. А тепер найцікавіше – челендж! Я буду пити золоте молоко щовечора протягом семи днів і ділитимусь з вами своїми враженнями. День перший. І мої відчуття наступні. Смак золотого молока незвичний, але приємний. Вже через годину після напою помічаю, що тіло розслабляється і засинаю швидше. Впродовж наступних декількох днів. Відчуваю більше енергії вранці. Шкіра починає виглядати краще і здається, що травлення покращилось. З п'ятого по сьомий день мого експерименту мій сон став глибшим і міцнішим. Помічаю, що менше втомлююсь і легше справляюсь зі стресом. Отже, золоте молоко дійсно має позитивний ефект, хоча результати можуть бути індивідуальними. Раджу спробувати цей напій і ділитися своїми враженнями. Напишіть у коментарях, чи готові ви включити золоте молоко у свій раціон. А якщо ви хочете покращити своє харчування ще більше, завітайте до мого магазину. Там ви знайдете широкий вибір горіхів, сухофруктів, насіння, круп та суперфудів. Усе для вашого здоров'я. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві відео. До зустрічі!